Всім привіт! Мене звуть Даша. Ви переглядаєте рубрику «Перевірено на собі». Якщо ви втомились від прокрастинації, значить дивіться до кінця. Якщо ви з тих людей, хто вважає, що сьогодні ви не бажаєте діяти, а завтра візьмете за роботу з величезним ентузіазмом, то ви глибоко помиляєтесь, адже прокрастинація є наслідком недостатнього самоконтролю. Тому ми свідомо відкладаємо рішення задач, тому що не можемо, але скоріш за все просто не хочемо ні контролювати свою поведінку, ні починати діяти прямо зараз. Чому ж не вдається себе контролювати? А тому, що кожен із нас прагне відчувати себе добре. Ми намагаємося покращувати свій настрій навіть за рахунок довготривалих цілей, адже нам має бути добре прямо тут і зараз, от негайно. В такі моменти ми піддаємося імпульсивним бажанням. Ми їмо більше, ніж треба, граємо в азартні ігри, випиваємо для покращення настрою. І, звичайно ж, ми прокрастинуємо для того, щоб уникнути негативних емоцій. Я взагалі не розумію, чому ми так боїмося цих емоцій. Адже ви коли-небудь задумувалися, що в хвилини щастя ми взагалі перестаємо заморочуватися через свої внутрішні конфлікти, через свої переживання. І це не надто добре, адже вони не перестають існувати, але просто на деякий час втрачають свою актуальність, от і все. І не потрібно цього боятися. В той час, як у хвилини суму ми намагаємось щиро розібратися в собі, заглибитися в свої переживання. І в ці моменти ми починаємо змінюватися, ми починаємо працювати над собою і переростаємо самих себе врешті-решт. Але чому, маючи стільки переваг, люди так бояться цього? Бо це складно, страшно, чи це просто неприємно? Не бійтеся суму, не бійтеся глибоко копати в собі, не бійтеся цих змін. Адже якщо ви навчитеся цінувати це відчуття, то ви зможете навіть сприймати його інакше, воно не буде для вас чимось неприємним. Сприймайте це як виклик самому собі. Звичайно, ніхто не сперечається, що дуже класно уникати складних задач, складних проблем і відразу отримувати винагороду у вигляді відпочинку. Але ви задумувались, як це впливає на ваше подальше життя і що вас чекає в майбутньому? І якщо ви дивитесь це відео, то у вас вже виникла проблема через прокрастинацію. Адже ви пам'ятаєте, що поведінку, за якою слідує винагорода, людина здатна повторювати. Тому не робіть з цього таку величезну проблему. Не існує однозначної відповіді на питання, як з цим боротися. Тож я лише дам кілька порад. Перший крок – йти колишнім курсом. Якщо ви звернете, щоб відчути себе добре, все втрачено. Розробіть свою мантру або девіз, який допоможе вам не піддаватися емоціям у роботі. Ключ до успіху в емоційному поєдинку – підготовка. Запам'ятайте конструкцію. Якщо, то. Головне в ній – це викликати намір виконати задумане. Якщо я відчую негативні емоції через задачі, то продовжу рух і не зупинюсь.
Я знаю, як це буває непросто, тому також рекомендую спробувати асоціювати справу з такими позитивними штуками, як інтерес і бажання. І у вас обов'язково все вийде. І я вас прошу, не піддавайтеся своєму стремлінню штучно відчувати себе добре, адже врешті-решт це закінчується не дуже приємно для вас. У мене все. Розвивайте свій емоційний інтелект і починайте по-справжньому проживати своє насичене, повноцінне життя вже зараз. Не забирайте у себе такої можливості. І якщо ви чекали на якийсь знак, щоб почати діяти, то ось він. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і пишіть коментарі. А нам час прощатися і залишайтесь з нами, бо з нами світло.